Слава Ісусу Христу! В свою чергу я теж хочу сказати вам, дорогі сестрички, що люблю вас, бо Бог вас любить. Якщо ми дивимося на сторінки Святого Письма, то я бачу, що Господь більше любить жінок. Не знаю, може, в мене визивається така ревність чи що, але пам'ятаєте, Він на чоловіків поклав більшу відповідальність, це перше. Друге, бачите, Христос воскресши явився жінкам, і Христос прийшов у цей світ через жінку, і тому дійсно це благословіння. По-різному ми можемо відноситись до дати, там, до походження цього свята, але я думаю, це добре, коли хоч раз у рік та оті чоловіки, які постійно все зайняті, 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 та згадують, що хтось біля них, і той, хто біля них дорогий їхньому серцю. І варто тому посміхнутися, подякувати. Ну, а якщо ще й каву принести в постіль, то це вже зовсім гарно. Але дякую Господу, що у нас є наші дружини, є в нас наші доньки, є наші матері, є наші бабусі. І це велике надбання. Ми продовжуємо з вами досліджувати послання до Єфесян. І пам'ятаємо, що це послання було написано до церкви і про церкву. Давайте пам'ятати. І в перших трьох розділах апостол Павло описує природу церкви, хто в неї входить і яким чином ми можемо попасти в церкву, і для чого варто бути у церкві. Далі в другій частині, це 4, 5, 6 розділ, Павло говорить, як треба жити в церкві, даючи практичні такі поради у різних сферах нашого церковного життя. Ми зараз ще в другому розділі, тільки почали його досліджувати. І тут Павло показує саме, якими ми були раніше без Христа і якими стали тепер в Ісусі Христі Господі нашому. Згадайте ті слова, які ми з вами прочитували на початку другого розділу. Були мертві по причині гріха. А тема минулої проповіді: але Христос полюбив, воскресив і посадив на небесах, другими словами, мертвим дав вічне життя. Яка це радість, яка це добра новина, яке це велике благословіння, любов і турбота Господа про нас, мертвим воскресив і дав вічне життя.
Але це при умові, якщо ми віримо в Нього, якщо ми покаялися і якщо ми охрестилися, приєдналися до церкви, про яку тут Павло описує, що йому відкриває Ісус Христос. Тому продовжуємо досліджувати це послання. І сьогодні в нас невеликий такий уривок, це другий розділ з 8 по 10 вірші. Давайте прочитаємо і звернемо увагу на три таких думки, які знаходяться у цьому відривку. Отже, ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І три таких питання, які ми бачимо, вони так очевидно у цьому відривку знаходяться. Чим ми спасаємося? Це перше питання. Друге, через що? І третє, а для чого ми спасаємося? І так хотілося, щоб ці три питання ми зрозуміли, і щоб завжди зараз, розважавши над них, ми могли взяти для себе певні такі уроки. І перше, на що, і очевидно, звертає увагу апостол Павло, і звертаємо увагу ми, коли читаємо Слово Боже, ми розуміємо, що благодать являється засобом нашого спасіння. Чому це так важливо зрозуміти? Чому на це важливо звертати увагу? Бо по причині гріховності ми були мертві перед Богом. Мертві, як ми читали раніше на початку другого розділу, через наші переступи і наші гріхи. Ми жили по пожадливості тіла і думок. Я думаю, що кожен, який має досвід життя без Ісуса Христа, життя в гріховному нашому минулому, той може згадати, яким воно це було життя. Знаєте, інколи не хочеться навіть і згадувати про це. Але добра новина є для всіх нас. Бог полюбив, воскресив і визволив нас із цього стану. Для цього Він послав Сина Свого, Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Цією ціною Христос викупив нас від кари осуду за гріх. Він простив, оправдав, усиновив і прийняв у нас у свою сім'ю.
Це можна порівняти, якби з самого пекла Бог поселив і взяв куди? В рай свій. Якщо з темряви Бог взяв і поселив у світло, якщо смерті Бог поселив нас в життя і життя вічне, як не дякувати це Богу? Він це зробив. Далі ми читаємо, що по своїй благодаті і милості своїй. Є в церковній, богослівській, як кажуть, лексиконі, є таке слово «благодать», яке не часто ми вживаємо в звичайному житті і в побуті нашому. Але є його близький синонім – це милість, яке досить популярне, більш нам знайоме, і воно якось особливо. Коли милість проявляють до нас, то, знаєте, серце наповнюється такою радістю. Дивись, до мене проявили у чомусь певну милість. Але більше Бог нас закликає, щоб ми проявляли милість до оточуючих, щоб ми проявляли свою любов, доброту, турботу про інших, і це є милість або благодать. Є також термін «помилувати», який теж бере значення від цього слова. Це коли людина винувата, коли людина заслужила якесь покарання, але її милують на певних підставах. Може, він не знав, що зробив, і за незнання милують. Може, це перший раз, і кажуть, ну добре, милуємо на перший раз. Може, по молодості своїй, ну добре, ще молодий, і тому милують. Може, з жалю, ну що його карати? І милують таку людину. Але ми роздивляємося, що благодать є перш за все як незаслужена така милість, яку Бог проявляє до кожного з нас. Дійсно, Бог проявляє отаке благословіння до нас, і в Біблії слово «милість» зустрічається 333 рази. Вдумайтеся. Фактично, мені здається, на кожен день у Бога є милість до нас. У Бога є прощення для нас. У Бога є турбота для нас. І прокидаюся кожен раз, я завжди дякую: Господи, я прокинувся, і це вже що? Милість Твоя. Це вже Твоя турбота до нас. Слово «благодать» в Біблії зустрічається 84 рази. І якщо для милості, щоб помилувати когось, помилувати нас, є, може, якісь невеличкі аргументи, я говорив, молодий, може по незнанню, може ще недосвідчений, то благодать Завжди вживається тоді, коли незаслужено милують людину, коли ніяких немає для нього аргументів, на що б його помилувати, на що б звернути увагу, шукають і кажуть, не знаходимо, по якій причині його помилувати, і тоді вступає в дію благодать. Це незаслужений дар, незаслужена милість, яку ми зовсім не заслуговуємо. Нема ніяких пом'якшуючих обставин. Але Павло в Римлянам пише так: Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Ми не знали Його, ми не вірили в Нього, ми говорили, може, Він нам не потрібний, ми не знаємо Бога і не хочемо служити Йому. А Бог уже тоді послав Сина Свого і дарує нам свою благодать. Дарує як подарунок. Питання до всіх присутніх. Ви любите отримувати подарунки? Вчора, сестричка, ну посміхніться, кому хоч якийсь подарунок, хоч посмішку вчора подарували. Слава Богу, я радий, думаю, цьому. Знаєте, вчора був тут в нашому маркетопті, чи в Ілоні, бідна дівчинка сидить на касі, думаю, кажу, у вас же 8 березня, а вона на касі. Кажу, давайте я вас провітаю. Ви побачили, як її лице просто змінилося, бо дійсно так, свято, а їй треба працювати і працювати. Ми любимо отримувати подарунки, але Бог тут пропонує набагато більше. Він пропонує в дарунок нам прощення, спасіння і життя вічне. І питання, як отримати таку милість, як отримати благодать і через що її можна отримати. І тому друга відповідь, яку ми тут знаходимо, або друга ось цю ідею, яку Павло проголошує, ви спасені незаслужено по благодаті, і далі говорить, що через віру. Тому віра – це являється наш відгук на Божу благодать, яку Він пропонує, на Божий дарунок, адже ви спасені благодаттю через віру. Це необхідна умова для нашого спасіння, помилування і нашого прощення. Це відгук людини за запропоновану для нас благодать, милість і дарунок. Це рука допомоги людині, яка тоне. Це підтримка тому, хто падає. Це потіха тому, хто плаче. Це надія серед безвиходності.
І ось такий момент. Бог протягує свою руку допомоги, дарує нам благодать, але чекає від нас, щоб що? Щоб ми відгукнулися через свою віру. Вірою ми приймаємо Божу благодать. І рішення залежить від нас. Ми можемо прийняти, а можемо і далі що? Тонути, можемо далі падати, можемо далі плакати, можемо далі знаходитися в безнадії. Це від нас залежить. І Христос уже викупив нас. Він заплатив ціну своєї смерті, і треба тільки повірити в це, і тому благодать розповсюджується тільки на тих, хто повірить у нього через віру. Хтось скаже, це дуже просто, ну як це так? Повірити і все, я отримав спасіння, повірити, я отримав прощення. Це просто так не буває. Якби я вам це обіцяв, то ви були б праві. Ви б сказали, це дуже просто і дуже не віриться. Але це пообіцяв Бог. Це треба просто повірити, і це скуштувати треба на собі. Давайте подивимося, яка Божа обітниця, це пообіцяв Бог. Не я, не навіть ніхто інший тут на землі знатний і маючи якісь повноваження, але це обітницю цю дарував Бог на підставі нашої віри. Давайте глянемо кілька текстів, які ми знаходимо. Ось Євангелія від Івана, знайомий нам 3 розділ, 16 вірш, які є там обіцянки, щоб кожний, хто повірить в нього, що не загинув. Але Бог каже, я гарантую йому, що життя вічне. Але умова, хто повірить, хто повірить. Друге, там же в Івана знаходимо в 11 розділі, 25 вірш. Ісус сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить в мене, що хоч і помре, буде жити. Я гарантую йому життя і життя вічне. Далі ми бачимо слова апостола Павла, проповідь Дії апостолів 16:31. Віруй в Господа Ісуса Христа, і що спасешся ти і дім твій. Це Божа обітниця, що по благодаті ми спасені, але через що? Через віру, як наш відгук на Божу благодать. Віруй в Господа Ісуса Христа. Це Бог пообіцяв, щоб спасти нас від гріха і покарання, може тільки Він, і Він це гарантує. Я не можу спасти нікого, бо я сам потребую спасіння. Людина не може спасти від гріха, бо сама є грішною. Але це може зробити Бог Святий, який по своїй милості, по своїй благодаті і любові це вже зробив і продовжує робити в нашому житті.
І тільки від тебе, тільки від мене, від кожного з нас присутніх залежить, приймеш ти цей заклик, повіриш ти в нього, зробиш оцей відгук на цей заклик Божий, і тоді благодать Божа, вона розповсюдиться на нас. Віра як наш відгук на Божу благодать. Висновок. Бог спасає нас по благодаті на підставі нашої віри. Але в нас є питання, для чого Він це робить? Чому Він спасає кожного з нас? І ми далі продовжуємо читати, що добрі діла, на які Господь нас спасає і нас закликає, це як знак нашої вдячності за те спасіння, яке дарує нам Бог. Тому що ми Його творіння, 10-й вірш, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Наші добрі діла – це знак нашої вдячності за наше спасіння. І тому наша відповідальність робити добрі діла, бо ми для цього і створені в Ісусі Христі. Ми приймаємо благодать. Ми радіємо, ми дякуємо Богу, нам приємно, що Бог простив наші гріхи і дарує нам життя вічне на підставі своєї обіцянки, любові, милості, благодаті своєї. Але важливо, приймаючи благодать, пам'ятати про нашу відповідальність. І не тільки взяти добро з рук Божих і не бути йому вдячним за це. Бо це дійсно, приймаючи Божу благодать, ми маємо віддячувати Йому нашим добрим, почесним життям, нашою дійсно побожністю, нашою відповідальністю і освяченістю. Це, знаєте, по-божому буде справедливо. Бог помилував нас, ми маємо бути йому вдячними. Це по-людськи справедливо, якщо нам зробили добро, що віддай добром за добро. І тому благодать Божа, яку Він проявив до нас, закликає нас до доброчесного життя. Христос, Євангеліє від Матвія, говорить такі слова в Нагорній проповіді. «Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного». І тому це заклик, це доручення нам, це дійсно наш обов'язок і наша відповідальність. Ми маємо робити добрі діла в очах цього світу для оточуючих нас людей. Чому? Бо через це ми показуємо, кому ми служимо, віруємо, слідуємо чиїм заповідям.
Цим ми проповідуємо того, хто нас любить, хто віддав саме дорогоцінне Сина свого Ісуса Христа на смерть ради нашого оправдання. Цим ми прославляємо того, хто простив нас, спас нас, віддячуємо Йому. І тому наші діла, і це дуже важливо пам'ятати, вони ще також є і будуть підставою для нашої нагороди. Для нашої нагороди. Прийде час, ти і я, і кожен із тут присутніх, ми предстанемо перед Богом і дамо Йому звіт за наше життя. Бо всім нам треба з'явитись перед судилище Христове, щоб кожен одержав відповідно до того, що він робив, живучи в тілі, добре чи погане. Про це говорить нам Біблія, Слово Боже. І ось ставши перед Богом, давши звіт за своє життя, то якраз наші добрі діла будуть доказом нашої любові до Бога і вдячності Йому. Це буде оцінка нашої вірності і послуху Христу як Спасителю. Це буде підстава для нашої нагороди і нашого положення вічності. І тому цей заклик, до чого закликає нас Слово Боже, ви створені на добрі діла, побуджує тебе і мене, кожного з нас. Дійсно, маючи таку благодать від Господа, ділитися цим добром, проповідувати Євангелія, жити побожним життям, турбуватися про людей, дарити оце добро оточуючим нас. Це те, до чого ми покликані. І якщо дійсно благодать являється таким запорукою нашого спасіння, нашого прощення, милості Господній – це засіб нашого спасіння. Віра – це відгук на Божу благодать, то діла наші являються символом нашої вдячності за те спасіння, яке ми по благодаті отримуємо від нашого Господа. Кілька таких думок в кінці, як висновок. Благодать – це Божий дар, дарунок і милість для кожної людини. Бог це дарує. Бог свого боку каже, я це вже зробив. Я вас викупив, пам'ятаєте, я вас воскресив, і я вже посадив вас на небесах, і ви спасені по моїй благодаті. Благодаттю ми врятовані через віру від осудження і смерті. Але благодать не усуває нашої особистої відповідальності перед Богом.
І тому відгукнутись на Його Божий заклик і прийняти цю благодать – це те, що Він очікує від нас. Робити добрі справи, як нашу вдячність за спасіння – це те, що Він очікує від нас. Прославляти Його ім'я і свідчити іншим людям – це те, що Він очікує від мене і тебе. Пам'ятаємо про це, бо благодать Господня – це Божий дар, це дарунок, який ми отримуємо з Його рук, але пам'ятаємо, що дарунок треба цінити, треба берегти його, треба завжди вдячним бути тому, хто його подарував. Тим, хто прийняв цей дарунок, цініть його і дякуйте Богу. Хочу звернутися й до тих, хто є в нас на служінні. Якщо хтось не прийняв дарунок Божий, благодать як спасіння з рук Його, то може сьогодні якраз цей час звернутися і сказати: Господи, я вірю в Тебе, бо єдиною умовою для прийняття цього подарунку є наша віра. Я вірю в Тебе. Я хочу стати Твоєю дитиною. Я хочу піти за Тобою. Я хочу виконувати волю Твою. І тоді благодать Божа прийде в твоє життя. Сьогодні Бог закликає: прийдіть до мене. І Він кличе кожного присутнього, і хай серце кожного наповниться вдячністю. Благодаттю ви спасенні через віру. І це є Божий дар. Будемо дякувати Богу за це. А з другого боку, ми створені на добрі діла для того, щоб прославити Його за ту милість, яку Він оказав кожному із нас. Хай Його ім'я буде звеличене, хай Його ім'я буде прославлене, і тільки Богу, нашому Господу, за Його благодать і милість, честь, хвала і подяка, що ми зараз і зробимо. Давайте піднімемося і подякуємо Богу.